В стислі терміни і великою командою однодумців у Хмельницькому завершили обладнання мобільного прального комплексу. Головне – це зручність та можливість бійцеві в польових умовах помитися, попрати і висушити одяг. Особливо це актуально у зимовий період.
Є можливістю постиратися, є можливість чотири чоловіка одночасно помитися в гарячій теплій води, воді, посушитися, використати цю машину для гігієни. Машини дуже пользуються попитом. Це вже десята машина, яку зроблено нашими руками.
Гроші на такі лазні збирають самотужки, залучаючи все нових і нових спонсорів.
В основному стараємося, стараємося ми працювати для наших хмельницьких батальйонів Хмельницької області. Фактично передаємо їх їм в руки. Хлопці користуються, міняють, можуть поміняти колеса, можуть зварити, можуть розрізати, укомплектувати. Тобто любі, будь-любі роботи, які потрібні, вони роблять.
Соціальним проектом з переобладнання автомобілів займається велика команда однодумців.
Щоб підтримати цей проект, ми залучаємо всі сили та заходи, які, в принципі, є завдяки нашим волонтерам та, в принципі, благодійним організаціям, які діють на території органів. Нам вдалося виконати цей проект, і от зараз ми передаємо автомобіль «Баня» для Збройних сил України.
До проекту долучились засновники та представники благодійного фонду «Серце української нації». Від початку повномасштабного вторгнення вони активно фінансують важливі та корисні проекти. Частину з них втілюють самостійно.
Планируем и будем как бы делать помощь руководству Хмельницкой области. Помимо Хмельницкой области, также мы помогаем в разных регионах страны, разным батальонам, детским домам, спортивным организациям, развиваем детский спорт. Вот все это мы делаем за свои личные деньги, вот мы не донатим. Вот поэтому, говорю, шаг за шагом будем совместно приближаться до победы.
Тож співпраця з місцевими волонтерами продовжиться й надалі. Головне – це невід'ємний внесок у нашу перемогу.
Я хочу принагідно подякувати кожному, хто допомагає, хто підтримує, хто фінансує, ремонтує, займається волонтерською діяльністю, привозячи сюди ці автомобілі. І, звісно ж, хочу подякувати нашій армії, нашому війську за те, що вони боронять наші кордони, виганяють ворога, наближають нашу перемогу.
На завершення дотичних до важливої справи було нагороджено. Символічні відзнаки стануть мотивацією та нагадуванням про спільну боротьбу проти ворогів України. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».